Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 6 глава, з 22 по 33 вірш. Сказав Господь: світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде просте, то і все тіло твоє буде світле. Якщо ж око твоє буде лукаве, то і все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі темрява, то наскільки ж велика та темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо одного буде ненавидіти, а другого любити. Або одного триматиметься, а другим нехтуватиме. Не можете Богові служити й мамоні. Тому кажу вам, не клопочіться для душі вашої, що вам їсти чи що пити, ні для тіла вашого, у що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Придивіться до птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці. І Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не багато кращі за них? Та й хто із вас, клопочучись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одежу чого клопочетесь? Навчіться від лілій польових, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловіри? Отже, не клопочіться, кажучи, що нам їсти, чи що пити, або у що одягнутися, бо всього цього язичники шукають. Бо знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, і все це додасться вам. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.